Хтось створює красу словом, хтось звуком, а хтось кольорами. Це про криворізьких художників, роботи яких представляє міський виставковий зал. З нагоди Дня Незалежності головний мистецький центр міста представив чергову експозицію. Виставка «Тобі, Україно моя» – це полотна з посвятою рідній землі, кажуть організатори.
Перш ніж це все з'явилося на полотні, очевидно, цей образ з'явився у душі самого автора. Тому вони, як поети, зобразили своє бачення рідної землі і вони їй присвячують свою творчість. Коли ми об'єднані, ми разом, ми розуміємо, ми разом повинні вірити в наше мистецтво, в нашу культуру. І це нас надихає на перемогу, тому що ми сподіваємося, що наша пісня, наша мова, наше мистецтво, краса, яка сьогодні ось подарована криворізькими художниками, вона дійсно дістанеться і наступним поколінням.
У виставочному залі представлені професійні роботи криворізьких митців. З любов'ю до України твори Леоніда Давиденка, Анатолія Трувкіна, Людмили Кам'янської, Миколи Рябоконя. З трьома тематичними картинами на виставці і Олена Телятник. У творчості мисткиня вже понад тридцять років. Більшість з них працює олійними фарбами. До Дня Незалежності за вагомий внесок у розвиток міста та активну творчу діяльність художницю нагороджено відзнакою за заслуги перед містом третього ступеня.
Я е, виставила роботу «Благовість», її написала я в дві тисячі чотирнадцятому році, як потім вже я проаналізувавши, що це пророча робота, бо зображена Каховка і саме по квітам, по, благо, по благосним ліліям спускається ця вода до, до землі. І е, дві роботи – це мальви і після зливи. Тобто, ну, акцентувати, що да, злива – це коли це омиває всю ту біль, ну, весь той негатив і йде е, після дощу. Мальви – це Україна, це загиблі наші воїни, які тримають наше сьогодення і створюють наше майбутнє.
Виставка «Тобі, Україно моя» працюватиме до другого вересня.
Мене запросила моя подруга сюди. Я не дуже розбираюся у мистецтві, але сьогодні мені сподобалось, і ця зала більш сподобалась, тому що тут більш природних кольорів. І нам зараз насправді не вистачає весни в Україні, тому що весна у природі – це те, що приносить життя.
Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.